Від маленьких вуличок до ключових вулиць міста. Тепер на черзі капітальний ремонт вулиці Мазепи. Брукуватимуть тротуари, стелитимуть новий асфальт. Так само по обидва боки вулиці тут буде велодоріжка шириною з метр.
Буде використаний безшовний брук, типу новатор, як на Довженка велодоріжка була, червоний буде. І сірий, чорний буде римський камінь, такий, як на Галицькій використовувався. Досить якісний брук, безшовний, зручний для велосипедів, колясок.
Благоустрій однієї з головних вулиць міста був уже давно необхідний, адже вздовж Мазепи є багато атракцій та важливих точок для жителів міста, таких як лікарня чи супермаркет. А ще вона з'єднує півміста. І хоча основні роботи, у тому числі й облаштування велодоріжок, будуть наступного року, зараз у планах мерії хоча б почати облаштування тротуарів.
Я думаю, що цього року вдасться ще зробити багато тротуари, можливо, частково і асфальтування нижнім шаром. Тому будемо намагатися встигнути зробити. Також, ви знаєте, місто отримало кошти з державного бюджету на цю вулицю. Тому надіємося, що ця вулиця буде відремонтована якісно.
Тендер щодо облаштування вулиці Мазепи відбувся за допомогою системи «Прозорро». Це вперше використали таку систему щодо реалізації ремонтних робіт в Івано-Франківську. Охочих ремонтувати Мазепи виявилось шість, тому теперішньому виконавцю задля перемоги довелось навіть суттєво знизити вартість робіт, хоча тепер бідкається, як вкластись у запропонований бюджет.
Не знаю, поки що важкі враження, тому що була дуже така тяжка боротьба за цей тендер. Ми дуже сильно опустили ціну. Зараз, ну, пробуємо якось в ті гроші вписати ті роботи, це реально буде дуже важко.
Благоустрій вулиці Мазепи підрядники мають намір виконати від розворотного кільця до центральної міської лікарні. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.